Колега попісяла в мій напій. Що б ти зробив, якби колега попісяла у воду? двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене є божевільна колега, яку звільнили цього тижня. Вона влаштувала величезну сцену на роботі перед звільненням. Цей інцидент стався у понеділок, приблизно під час обіду. Я зробив ковток води і ледь не вирвав. Я не знаю, як це пояснити, але коли ти куштуєш сечу, одразу розумієш смак. М, окей. А, напишіть в коментарях, хто куштував сечу і який смак. Всі ми куштували сечу, да?